Продуктивна. За ініціативи управління поліції, за ініціативи Департаменту кібербезпеки ми проходимо сьогодні таку зустріч з Федоровою Людмилою, начальницею сектору оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинцям у Харківській області. Пані Людмила, доброго дня.
Добрий день всім учасникам, добрий день адміністрації університету. Сподіваюся, що наша перша зустріч надасть нам можливість спілкуватися і працювати з вами більш частіше, да, і з тих питань, які виникають не лише у департаменту кіберполіції, а також і у університету.
Пані Людмила, я пропоную зразу перейти вже до вашої презентації. І, шановні учасники, пропоную після того, як презентацію ми проглянемо, прослухаємо, потім задавати питання вже після виступу пані Людмили. Отже, будь ласка, запрошуємо вас до виступу, до вашої презентації, просимо.
Ще раз вітаю всіх, хто до нас вже приєднався, і сподіваюся, що у запису, да, який ми зараз робимо, нас передивиться та частина студентів, які, ну, за певних об'єктивних причин не змогли сьогодні доєднатись до зустрічі. Друзі, я, представляючи департамент кіберполіції, хотіла б сьогодні представити взагалі цю структуру як підрозділ Національної поліції України і трошки розповісти, хто ми є. Однак я це зроблю в рамках повідомлення вам про конкурс Cyber Security Camp, а саме як про одного з організаторів цього конкурсу Департамент кіберполіції. В цьому департаменті, в управлінні протидії кіберзлочинам, я займаюся такою сферою, як рекрутинг, тобто пошук осіб, які могли б стати в подальшому нашими кандидатами на працевлаштування, і, крім того, тих осіб, які, ну, за своїми професійними, за своїми життєвими навичками і досвідом могли б надавати допомогу взагалі Національній поліції України і конкретно Департаменту кіберполіції, тобто протидіяти тим злочинам, які вчинюються в мережі інтернет. Тому, якщо у вас є такі думки, можливо, у вас є такі навички, і ви взагалі бачили б себе в подальшому, в майбутньому, як працівника правоохоронних органів, незважаючи на те, що ваш диплом, да, взагалі не юридичної спрямованості або IT спрямованості, це не означає, що ви не можете прийти до нас на роботу. Ми залюбки познайомимось з вами, поспілкуємось, проведемо співбесіду, надамо тестові завдання і, можливо, що саме ви, незважаючи на ваш профіль, да, освіти, зможете в подальшому працювати в департаменті кіберполіції. І зразу відповім на ці поки що питання у ваших головах з приводу бронювання і Ну, скажімо так, да, бронювання за поліцією і захисту в якомусь сенсі від мобілізації. На сьогоднішній день всі кіберполіцейські і взагалі всі поліцейські перебувають на обліку в військкоматах. І на сьогоднішній день поки що бронювання ні за ким з нас немає. Однак в подальшому, ну там приблизно до кінця року нам обіцяють, що бронювання буде за поліцейськими мінімум на 90%. Тому, якщо у вас є такі думки, будь ласка, при наявності вищої освіти і диплому бакалавр, при певних ваших навичках ви можете бути кандидатом на працевлаштування. До речі, у нас слідкуйте за нашими офіційними ресурсами, буде оголошено конкурс на заміщення вакантних посад. Тому, хто зацікавиться, контакти є у Тетяни Василівни мої особисті, зі мною можна зв'язуватись і в подальшому обговоримо ваше бажання індивідуально. Друзі, Cyber Security Camp. Що це за захід? Чому я взагалі до вас з ним прийшла? Зараз на території України у всіх навчальних закладах мої колеги з інших областей також інформують студентів, всіх, хто навчається в вищих навчальних закладах України, незалежно від спеціальності, приєднатися і спробувати себе в цьому кемпі. Що ж це за захід? Я хочу сказати, що організаторами проєкту виступили кіберполіція, Університет внутрішніх справ, який зараз перемістився, да, і перебуває на території декількох інших міст, це Вінниця, Кам'янець-Подільський, а також найвідоміша, да, найпопулярніша біржа Binance, яка виступає безпосередньо спонсором зазначеного проєкту, і участь наших конкурсантів в конкурсі безкоштовна, а навпаки навіть ви можете придбати не лише досвід, а ще й додатково на свої електронні гаманці при виграші в тому чи іншому етапі конкурсу певну грошову одиницю, криптовалюту. Друзі, окрім цих трьох організаторів, в частині організації проєкту приймає участь громадське об'єднання «Брама». Що це таке? У нас з вами є чат, в якому я надаю посилання. І ось саме перше посилання, яке я надала, призводить вас до спільноти «Брама». Це посилання вас призводить до месенджеру Telegram. І я продемонструю коротенько, що таке «Брама» і чому вона приймає участь у створенні нашого конкурсу. Проєкт «Брама» – це громадське об'єднання, яке було зініційовано волонтерами під час військової агресії в 2022 році, коли волонтери запитали, ну я називаю всіх волонтерами, бо це робота доволі кропітка, однак вона розрахована на те, що той, хто не може донатити грошима або своєю власною участю у Збройних силах, ми пропонуємо донатити вашим вільним часом, вашою зацікавленістю у знищенні ворога, осередків пропаганди або протиправного контенту в мережі інтернет. От зараз я вам демонструю, як виглядає наш проєкт «Брама».
Це спільнота, яка налічує приблизно 155 тисяч користувачів, які щоденно, отримуючи від Департаменту кіберполіції завдання в цьому ресурсі, або самостійно виявляючи певні осередки пропаганди, ворожої пропаганди, протиправного контенту, такі як неіснуючі інтернет-магазини, фішингові посилання або посилання, які містять в собі обов'язкову авторизацію в ваших соціальних мережах або застосунках. Ми пропонуємо виявлену інформацію нам надавати і в подальшому разом з нами знищувати ці осередки дезінформації та протиправного контенту шляхом надсилання скарг. Як це працює, я думаю, що це наша окрема тема для зустрічі. Однак, якщо ви зареєструєтесь в каналі Брама, у вас є можливість додатково виконувати завдання безпосередньо з цього ресурсу. І в подальшому, от якщо ви маєте, наприклад, реєстраційні дані в Тіктоці, ви можете надсилати скарги на Тікток. Або, якщо, от я зараз вам дуже швиденько покажу, якщо ви приєднуєтесь до нашого каналу, ви можете обирати, що саме ви робите. Або додаєте інформацію на блокування, де ви виявили самостійно існуючий якийсь там, ну не знаю, блогер або користувач, який поплюжить Збройні Сили України, перекручує історичні факти, надає інформацію, щоб посіяти паніку. Він може існувати як в Телеграмі, як в Інстаграмі, так і в Тіктоці. Натиснули кнопочку тієї соціальної мережі, де ви його виявили, і надіслали нам на нього посилання. Після перевірки зазначений ресурс, який ви надали, прийде в блок «Блокуємо разом». І саме в цьому блоці, знову ж таки, кожен з нас, хто є членами громадського об'єднання «Брама», наприклад, обирає, що він може зараз заблокувати в Телеграмі. І вже за підготовленими посиланнями, навіть з підготовленим текстом для надсилання скарг, робить зазначену дію, а саме надсилає скарги, переходячи за посиланням, що надається, натискаючи в назві зазначеного ресурсу, що зазначений ресурс містить протиправні ознаки, надсилає скаргу і в подальшому, обираючи, які саме тут повідомлення нам, так би мовити, необхідно відмітити як протиправні, ми надсилаємо скаргу, її розглядає адміністрація ресурсу, ну, в даному випадку Телеграму, і в залежності від кількості надісланих скарг, той термін припинення існування цього ресурсу буде скорочений, якщо ми з вами разом докладемо зусиль і з ваших облікових записів протягом 10-15 хвилин щодобово будемо надсилати зазначені повідомлення. В подальшому, повертаючись назад до боту, ми маємо відмітити, що ми вже надіслали скаргу на цей ресурс. Бот генерує наступне завдання, і ось так, виконуючи від 1 там до 10-20 на добу, ви можете, приєднуючись до проєкту Браму, ви ще є рядовими, а в подальшому ви зможете придивитись навіть свій рейтинг, бо поступово від рядового ви стаєте, от я зараз покажу вам, від рядового ви стаєте офіцером точніше, вам, так би мовити, присвоюється офіцерське звання, і таким чином ви можете дослужитись навіть до генерала. В залежності від того, навіть скільки друзів ви запропонували приєднати до нашого проєкту, надіславши їм посилання на проєкт «Брама» і надіславши нам певні завдання для перевірки. Так, повертаючись назад до нашого конкурсу, одним з учасників, з організаторів цього конкурсу є саме громадське об'єднання «Брама». Так, наша презентація зупинилась на цьому слайді. Друзі, кого ми запрошуємо до участі в нашому конкурсі? Це мають бути обов'язково студенти, яким виповнилось 18 років. Цими студентами можуть бути громадяни України, які навчаються від коледжів до університетів, академій, інститутів і таке інше. Ми пропонуємо вам саме бути 18-річними учасниками тому, щоб уникнути дозволів ваших батьків при отриманні фінансової винагороди після перемоги в різних етапах конкурсу. Бо компанія Binance, яка підтверджує вашу особистість і ваше громадянство, до речі, посилання на реєстрацію я вам надала перед останнім. Ось останнє посилання – це реєстрація в конкурсі. При реєстрації компанія Binance у вас запитує ваш документ, який посвідчує особу. Звичайно, ви маєте бути 18-річним. Якщо ви вже маєте кабінет на Binance, то це означає, що з цим обліковим записом ви проходите реєстрацію, відповідаєте на запитання, які є в нашій анкеті. І в подальшому вже приймаєте безпосередню участь в кожному наступному етапі конкурсу. Обов'язково у вас має бути доступ до мережі інтернет і той пристрій, з якого ви будете відповідати на питання. Так, друзі, що я пропоную ще дізнатись про наш конкурс? Чому варто вам взяти в ньому участь? Бо на сьогоднішній день, під час військової агресії на території нашої держави, студенти, перебуваючи де завгодно, навіть поза межами нашої держави, окрім того, що вони донатять на допомогу ЗСУ, ну, скажімо так, спростовують, да, якісь чутки, думки, якісь коментарі, які надають різні структури ІПСО країни-агресора. Вони навчаються, хтось паралельно працює, так, це може бути навіть от така зайнятість, ви навчаєтесь і працюєте. Однак при всьому цьому, незалежно від того, де ви перебуваєте, ви можете пройти перші три етапи конкурсу в режимі онлайн. Цей конкурс надасть можливість заявити взагалі про себе кожному з вас і відповісти на питання, які складені таким чином, що ми не торкаємось питань кібербезпеки, IT-спрямованості. Ми запитуємо в цих наших завданнях загальні дані, які ви маєте знати зі школьного курсу починаючи. Це і географічні дані нашої держави, і наші історичні і наші історичні якісь, як це сказати, звичаї. Це інформація, яку ви маєте знати, ну, скажімо так, з вашого життєвого досвіду. Це найпростіший етап, який буде для відбору подальших учасників на першому етапі при анкетуванні. В подальшому, на етапі номер 2, я зараз перейду поступово до етапів, на другому етапі нашим конкурсантам буде запропоновано вже виконання квестових завдань з певними кейсами. Тут ви маєте вже задіяти свою логіку, і найкращі наші конкурсанти, які наберуть найбільшу кількість балів, перейдуть поступово до третього етапу. До речі, в посиланні, яке я вам надала перед останнім, міститься інформація нормативно-правового характеру. Вона вас пересилає на сайт Університету внутрішніх справ, і на цьому сайті ви зможете знайти календарний план конкурсу, положення про проведення конкурсу, в якому розписано, хто є організаторами, хто є журі, як оцінюються завдання, які виконують конкурсанти, як присвоюються бали, яким чином оголошуються переможці. І ось, якщо навіть хтось з учасників набере однакову кількість балів за свої питання, переможцем буде визнаний той, хто раніше подасть зазначену відповідь. І, друзі, я закликаю, незалежно від того, що ви, можливо, вважаєте, що вашого досвіду недостатньо, спробувати себе в цьому конкурсі. А якщо ви дійдете до остаточного етапу номер 4, то вам буде запропоновано відвідати Cyber Security Camp у Буковелі. Ви можете побачити, що на кожному етапі наші переможці отримають додаткову грошову винагороду. Це для перших 2500 гривень, еквівалент 500 гривень криптовалютою на ваш гаманець, який створений одночасно з вашою реєстрацією на сайті Binance. Для подальших 100 тисяч учасників, які перейдуть до другого етапу, з другого етапу до третього, це 2000 гривень, а для тих переможців, які переходять поступово з третього етапу до четвертого, це 4000 гривень в еквіваленті якісь криптовалютні гроші. Тобто зараз я не можу сказати, що це буде біткоін чи ефіріум, це вже на розсуд нашого організатора. Ті щасливчики, які дійсно покажуть свої креативні таланти, да, свій талант і креативність і створять на третьому етапі конкурсу відеосюжет, який набере найбільшу кількість балів, і їх набереться цих учасників 30 осіб, вони поїдуть до табіру в Буковелі і вже там безпосередньо будуть проходити офлайн навчання. В чому полягатиме це офлайн навчання? Спікерами в навчанні виступатимуть і представники департаменту кіберполіції, однак більшу частину курсу будуть викладати саме працівники міжнародної криптовалютної біржі Binance. Питання, які будуть затронуті, це і медіаграмотність, і кіберграмотність, і цифрова грамотність, і що таке OSINT і як його проводити.
Також наші учасники будуть виконувати завдання, за результатами яких їх оцінять і нададуть, ну, скажімо так, пріоритетність, да, за першим, другим, третім, четвертим і п'ятим місцем. Всі учасники четвертого етапу отримують сертифікати про проходження зазначеного курсу. А переможці, окрім грошової винагороди, отримають можливість показати свої університети в найвищих щаблинках рейтингової таблиці серед закладів вищої освіти нашої держави. Тому, незважаючи на те, що, можливо, от зараз ви ще не вирішили, я хочу запитати, чи є у вас бажання заявити про себе, познайомитись з вашими однодумцями, спробувати себе в таких змаганнях і в подальшому надихнутись, да, вашою перемогою і все-таки дійти до четвертого етапу конкурсу? Скажіть, от зараз, поки ми з вами спілкувались, чи є такі бажаючі, у кого вже, можливо, є навіть обліковий запис на Binance, або він для себе вирішив, що дійсно я буду приймати участь?
У вас є зараз можливість говорити, включити свої мікрофони, будь ласка, висловіть свою думку з того, що ви почули, наскільки це вам цікаво, слухаємо вас. У нас присутні ще і завідуючі кафедри.
Скажіть, будь ласка, ще
Я думаю, що, можливо, з такої професійної точки зору, от Марина Володимирівна присутня, будь ласка, може, декілька слів скажете ви або Владислав Євгенович, кібербезпека.
у нас сьогодні напрямок лише кібербезпеки. Це такі
Ні.
Ну, якщо можна, я кілька
факультети? Ні?
Так, будь ласка.
слів скажу. Я завідувач кафедри комп'ютерних наук та інформаційних технологій, і ми є випускаючою кафедрою з спеціальності 122 комп'ютерні науки і 126 інформаційні системи і технології. Тобто не безпосередньо інформаційна безпека, але ми читаємо кілька курсів, які пов'язані з інформаційною безпекою, з кіберзахистом, з криптографічним захистом, тому що в стандартах, галузевих стандартах цих спеціальностей є такі результати навчання, які стосуються безпосередньо інформаційної безпеки. І ми в бакалавраті, і в магістратурі це питання вивчаємо, і є окремі дисципліни, окремі освітні компоненти. Дякуємо за такий дуже цікавий конкурс, і дійсно така і предметна галузь дуже цікава, і актуальна.
не можна переоцінити актуальність цієї галузі, цього напряму сьогодні, особливо сьогодні, завжди, особливо сьогодні.
Тематика, да?
І, безумовно, наші студенти братимуть участь в цьому конкурсі. Якщо можна питання, а це індивідуальне змагання чи можна командну роботу якось організувати? Тоді ми могли б створити таку, ну, команду зі студентів різних курсів, і, можливо, це було б, ну,
Пані Марина, ні, це, на жаль, от ваша пропозиція не може бути підтримана, це індивідуальні змагання, і кожен учасник буде мати, ну, свій, звичайно, обліковий запис, свій гаманець, і він не може поєднувати з іншими учасниками для того, щоб ну, свої відповіді, так би мовити, да, створювати і перемагати завдяки спільній роботі.
індивідуально, так? Угу. Зрозуміло. Мгм.
Тут лише індивідуально. І я хочу сказати, що у нас були вже такі студенти, хто кажуть, а мені 17, однак, ну, в мене є там обліковий запис на Binance. Це записи батьків, і, ну, як сказали організатори, ви можете себе спробувати, однак ви ж розумієте, що на якомусь етапі не батько буде вирішувати те чи інше завдання, це маєте зробити ви, а потім вже дозвіл на отримання грошей будете брати, ну, якось там, як це буде, ну, це такі одиничні випадки, як вони погодять такі питання, якщо дійсно людина у 17 років, ну, скажімо так, покаже себе краще більш дорослих студентів, да? Тобто це не заборонено, однак певні складнощі можуть виникнути юридичного характеру.
Мгм.
Ми пропонуємо спробувати, якщо він дійсно хоче і не хоче чекати ще рік. Цей захід планується організовувати щорічно. Я хочу сказати, що ми протягом останнього року впевнювали наших організаторів в необхідності, незважаючи на цей військовий стан, що все одно будуть учасники.
Мгм.
У нас багата аудиторія студентів, це близько 400 тисяч на території всієї України. І ми розуміємо, що Харківщина – це такий регіон, де більшість виїхали, перебувають за кордоном, да, і, звичайно, не всі розраховують, що на четвертий етап він зможе приїхати і відвідати Буковель. Однак до четвертого етапу ще треба дійти. І кожен з етапів конкурсу будуть висвітлюватись в засобах масової інформації, тому ім'я університету обов'язково має з'явитися на якомусь із попередніх етапів.
Мгм.
І не обов'язково бути студентом кафедри, ну, скажімо так, спеціального напрямку нашого, да? Це може бути навіть, ну, я ж кажу, від семінарії, творча професія, лікар, вчитель, без різниці. Бо зараз криптогроші входять в наше життя, і ми вже знаємо, що декларують і держслужбовці зазначені статки, да?
Так.
Хтось там, скажімо так, зберігає їх, накопичує.
І ми навіть в наших супермаркетах вже можемо розраховуватися цими грошима. Що найстрашніше на сьогоднішній день серед користувачів криптогрошима, що вважають, що це настільки анонімно, що зловмисники таким чином виводять свої гроші, що їм стали доступні в результаті протиправної діяльності, і, ну, скажімо так, сплять спокійно, розуміючи, що не скоро або взагалі не знайде їх поліція. Все залишає цифрові сліди, і ми на рівні міжнародного співробітництва з платформами, криптовалютними компаніями, організаціями, ми з ними співпрацюємо на всі, і на запити правоохоронних органів вони дуже швидко надають інформацію. Тому для того, щоб студентство, молодь і взагалі навіть більш дорослі люди, хто вже йде в ногу з часом, знали, як уникнути будь-яких протиправних дій за своєї необізнаної участі, або навпаки, не перейти ось цю межу і не стати правопорушником. Да? Саме для того в процесі конкурсу відбуватимуться і навчання, і перевірка знань, які отримуються нашими учасниками.
Дякую. А ще одне питання, якщо дозволите.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а кількість учасників, ну, наприклад, від спеціальності або від кафедри, це не обмежено чи тобто?
Взагалі не обмежена. Взагалі кількість учасників не обмежена.
Угу.
Чим більше, тим краще, тим вирогідніше, що дійсно переможуть найкращі всі, хто міг можливість дізнатись про цей конкурс, всі, хто зареєструвався, і ми оберемо саме тих, хто будуть найкреативнішими, найамбітнішими і навіть, я би так сказала, які не будуть боятися, да?
Угу. Угу. Угу.
Найсміливішими. Бо ну, коли б ще от зараз ми б запропонували такий конкурс, де ти можеш заробити гроші, для студентства це важливо. Я вважаю, що сьогодні, причому заробити своїм інтелектом.
Так.
Це дуже класно. І плюс дізнатись про таких же, як ти, які на сьогоднішній день цікавляться IT-сферою, різноманітними пропозиціями, бо багато таких, ну, скажімо так, реклами, да, де ми можемо, лежачи на дивані, нічого не роблячи, заробити статки якісь і дозволити собі там, не знаю, luxury відпочинок.
Угу.
На жаль, або на щастя, да, ми всі розуміємо, що це неправда, а є такі категорії населення, які думають, якщо я зараз вкладу гроші в криптовалюту, інвестую, в мене будуть прибутки, нічого не потрібно робити, я буду багатою людиною, заможньою людиною. І щоб розвіяти такі міфи, ми пропонуємо спочатку навчатися, а потім вже своїми власними силами, своєю ідеєю, да, створювати якісь проєкти, знаходити собі поплічників, компаньйонів і разом стартувати. Чому б ні?
Так.
Дуже
Дякую.
Верхня межа участі не обмежена. От нижня 18, а верхня це можуть бути всі, хто завгодно, однак підтвердження належності до університету на протязі конкурсу відбуватиметься шляхом підгружання студентського квитка, або ми будемо в подальшому з'ясовувати через адміністрацію вишів, чи дійсно цей студент представляє цей виш.
Тобто це можуть бути десь здобувачі третього освітньо-наукового рівня вищої освіти, тобто аспіранти.
Да?
Так?
Да, да.
Мгм. Добре, дякую. Дякую.
Дякую.
дякую. Чи є в когось ще питання? Немає. У мене є пропозиція. Пропозиція наступна. Я вважаю за потрібне нам трішечки розділити інформацію, дуже корисну, яку ми зараз отримали. І пропоную, пані Людмило, інформацію щодо працевлаштування з відповідними контактами, з зазначеними вимогами ми можемо розмістити окремо, у нас є така для студентів через центр нашої кар'єри, є вкладка «Вакансії», і ми можемо розмістити її там. Це що стосується працевлаштування. Так?
Добре, да, я надішлю таку інформацію.
Що стосується конкурсу, що стосується конкурсу, я думаю, що нам також треба зробити невелику інформацію про можливості участі у цьому конкурсі і що він для всіх доступний, і що він, в принципі, може дати, отримати під час цього конкурсу.
Угу.
А потім, після цієї невеликої реклами, уже ми запустимо ось це відео. Ну, із практики ми з вами розуміємо, що знайдеться небагато людей, хто буде переглядати там 20 чи 15 хвилин, чи 30 хвилин нашого запису. А якщо це буде ось така спочатку невелика реклама, то це буде цільово вже хтось переглядати, хто захоче взяти участь у цьому конкурсі.
Анонсовано спочатку, так. Угу.
І наступна пропозиція. Ваші контакти ви підкажете, як ми можемо або зараз у чаті надати, або звертаються до мене, чи то присутні тут у нас є завідуючі кафедри і заступник директора Лідія Валерівна. Ми можемо ці контакти тільки їм надати, і вже зацікавлені особи, в кого з'являтимуться питання, можливо, з вами зв'язуватимуться через них. Або, можливо, у вас є якийсь такий чат, куди можна писати всі питання учасникам. Тому що я чудово розумію, що зараз питань немає, але хто перегляне ще раз вашу презентацію, вони виникнуть, захочеться поспілкуватися або поставити якісь питання.
Да, вони можуть з'явитися.
Давайте оце питання вирішимо і скажіть, як.
Так. Тетяна Василівна, я підтримую всі ваші пропозиції. Єдине, що свої контакти прошу надавати через адміністрацію. Я вимушена попросити вас завершити, бо в мене наступний Zoom, буквально вже одну хвилинку, як мене чекають.
Добре. Добре, добре. Дуже дякую.
Єдиний момент, на чому наголошую, реєстрація до 30 жовтня. Ми маємо своєчасно сповістити студентів. Я всім вдячна за участь, за організацію зустрічі.
Дякую.
Гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Шановні учасники, контакти я надам в такому випадку Лідії Валеріївні і Марині Володимирівні. Якщо з нами іще з нами є Владислав Євгенович, так не почула його, Плюгін. Я вам на контакт надам на ваші телефони, ну, мабуть, вийшов уже, для того, щоб студенти могли з вами зв'язатися напряму.
Так, добре.
Ну, а можливо, якісь там питання, тоді вже через мене.
Мгм. Мгм.
Дякуємо всім за участь. Я думаю, що дійсно ми маємо представити наш університет в цьому конкурсі.
Так.
Він всеукраїнський, він має такий, це має бути потужний старт для нас, також як для університету. Всім дякую, до побачення.